Етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». З нами на зв'язку Олег Санжаревський, політолог, доцент Острозької академії. Вітаємо, пане Олеже.
Вітаю вас.
Пане Олеже, сьогодні самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко полетів на аудієнцію до Путіна і там знову наговорив всякої дурні. Він заспокоював Путіна, казав, що ну там виїхали там в тебе якісь там тікають від мобілізації, ну і хай собі їдуть, в мене в дві тисячі двадцятому році теж повтікали з Білорусі. Ну то й що, а тепер назад просяться, от і, і до тебе, мовляв, повернуться, не переживай. Видно, не так добре справи в Путіна йдуть, раз він каже, що треба ж ну, Росію ж поважати, з повагою до нас ставитися, сказав Путін. Ну це мені десь нагадує мультфільм про Капітошку, щоб усі боялись, щоб не насміхались.
Ну да, все ж йде по плану, правда? Так що хай бояться, хай не насміхаються. Вони завжди так будуть говорити, тому що е, це основа диктатур. Тобто їхнє слово завжди вірне. Е, вони е, знають на десять кроків наперед, вони завжди розумніші і, відповідно, е, ну, Лукашенко себе теж веде як диктатор, але маленький диктатор. Тобто він повинен працювати таким міньйоном, знаєте, а міньйон, яка його задача? Е, славити хазяїна. Тобто от і він все, що його вухам таке приємне, то саме те він і буде говорити. А який у Лукашенка варіант? Він має бути щасливим, що його до цих пір напряму не втягнули в війну з нами. Чи завжди так буде вдаватися йому? Ну, побачимо. І тому я думаю, що там може бути будь-які кардебалети, будь-які е, тези висунуті, розказані аж до того, що це навіть на краще. Хай втікають, будеш знати, хто а може вернутися, а не вернуться, то от на кінець ти вирахував там своїх ворогів, і тобі легше буде справитися, а от вже хто залишився, то от, ох, ми ж як візьмемося, де як по-настоящему десь зробимо це все, то куди ж нас не поважати?
Такий у них спосіб мислення, і тут що від них чекати ще в такому контексті. От це практично один з небагатьох реальних союзників, ненадійних союзників Путіна, але той, який від нього залежний, набагато більше часто від інших, який не має можливості, так як Казахстан, пристати, наприклад, до Китаю і частково до Туреччини. От, і який повинен крутитися, знаєте, як хто там говорить, от, якого людини виходу немає, крутитися і співати дифірамби. Так що нічого нового в оперетті е, президента Білорусі ми тут не почуємо.
Пане Олеже, <clears throat> ну а як ви вважаєте, повинен цивілізований світ закривати кордони до ти, для тих, хто тікає з Росії, чи навпаки приймати їх?
Ви знаєте, цивілізований світ все-таки, напевно, це вже наш штамп, ми так е, називаємо, але в кожного є своя культура, е, своя політична культура, і, відповідно, вони по-різному мислять. Ті країни, які постраждали дуже колись від радянської окупації, вони в більшості своїй, там за виключенням Угорщини, так, вони говорять, що вони не хочуть приймати, тому що для них дивна річ, що втікачі від війни, яку принесли ці люди, будуть знаходитись поряд із людьми, які і нічого не зробили, щоб цієї війни не було. З іншого боку, Західна Європа, частина Центральної Європи, вони розмірковують по-іншому, і є ж десь в Німеччині, по-моєму, може помиляюсь, в якійсь країні Європи пам'ятник невідомому дезертиру. І мова йде про те, що цим людям треба дати шанс, той шанс, щоб вони не прийняли участь в цій війні. І, відповідно, є позиція і така. Я вам так скажу, що я зустрічаю позиції дуже різні від європейських країн, від їхніх представників, чи нам треба переговори вступати зараз з Росією, чи не треба. Кожної з них з нього вони і будуть приймати ці рішення. Ну, і відповідно, ми не зможемо в цій ситуації їм вказати, що ви робіть обов'язково так.
Ну, як на мене, мені це було б дуже дивно, так, коли б ось ці рашисти, які спочатку підтримували цю спецоперацію, так звану, всюди ліпили букви Z, а зараз вони будуть там само в Європі поруч із нашими українськими жінками-біженками, і, ну, і можуть так само нападати, там, розповідати, чому ти говориш там не по-русски чи ще щось.
Тому тут буде дуалізм.
Ну, я, ну, це, як на мене, це досить якось, ну, як це навіть назвати, не знаю, маразм.
Так, і очевидно, що наша дипломатія мала би пояснювати це західним суспільствам.
А мабуть, знаєте, Е, ну, а це ж візитна карта руського міра. Згадайте, як вони завжди вказували Європі та іншим країнам, яких їм біженців приймати, яких не приймати. Це ж російська традиція свисока, показати, що отак чи інакше. А, а потім, коли вони, частина ж людей, росіян, а, за цей рік виїхало більше, ніж за багато попередніх років ще до мобілізації. Дуже багато людей, хто побагатше, вони вже виїхали. От, і ви ж, я думаю, не раз по пабліках чули, читали, і в пресі вони пишуть, що Європі треба було б подумати, кого їм приймати. Вони самі вказівки роздають. От, бо забагато там яких, якихось дивних людей. От, напевно, поганий звук у нас, так?
Та трішки заїдає, але чуємо.
От, чи, чи мене чути було, коли?
Чути чуємо, так. Та, пане Олеже, а стосовно, наприклад, інших.
Так, тобто цей імперіалізм, вони ще Європу будуть вчити, кого їм, яких правильних людей приймати на, як мігрантів, побачите.
Та, ну, а стосовно інших країн, зокрема Центральної Азії, Казахстан, той самий, вони навіть і в Узбекистан, і в Киргизстан втікають. Але, ну, тут, якщо ще більш зрозуміло, а стосовно Грузії, країна, яка теж стала жертвою агресії рашистів у дві тисячі восьмому році, і зараз тих, кого вони не пропускають, вони кричать, давайте повторимо дві тисячі восьмий, бо нас не випускають в Грузію. Хоча, ну, я ну, не розумію теж, чому грузини досі їх пускають там двадцятикілометровий чи тридцятикілометровий корок на кордоні Грузії і Росії, і вони далі всі туди пруться. А потім будуть кричати, та, давайте нам русский язык,
Угу. Я не буду захищати грузинів, тому що да, я згідний з вами, що це виглядає дико.
давайте русский язык і все таке.
Ну, але це е, я вам е, ну, уряд Грузії теперішній, який є, відділимо його від грузинського народу, так же ж, е, він займається, будуть нам е, ображатися на нас, що ми таке говоримо, але е, Вірменія і Грузія є транзитною контрабандною територією, через яку йдуть вели... маса товарів з Ірану та з Азії в Росію, тому що там є коридор, куди це можна зробити, так же ж? І, відповідно, вони на цьому ще й заробляють гроші і допомагають росіянам мати зиск, мати запчастини, мати якісь можливості для розвитку. От, тобто ситуація навіть гірше, ніж те, що ми тільки що озвучили. Не тільки е, біженців їхніх, мігрантів, але й вони економічно їм допомагають.
Ну, я теж не можу уявити, щоб через п'ятнадцять років десь там Росія знову з кимось воювала і до нас поперлися всі, всі ось ці мігранти, біженці із Росії. Просто ніяку голову не налазить. Та, але давайте до інших тем перейдемо, так?
Так, скажіть, німецький уряд врешті зважиться на постачання зброї Україні, чи вони далі будуть тягнути, як на вашу думку?
Будуть тягнути, якщо коротко говорити, тобто вони будуть постачати зброю, але не та, яка може корінним чином поміняти хід війни, а та, яка може корінним чином, вони також будуть постачати, але не в першу чергу. Тобто, якщо взяти по а, списку того, що вони нам постачали, не можна сказати, що Німеччина нам мало дає. От, і навіть є певні причини, коли можна зрозуміти, і не тільки політично. Знаєте, коли німці проводили навчання років чотири, п'ять, шість назад своїх армій, то ну, це може виглядати анекдотом, але оскільки ну, в танка складова частина гармата – це дуже важливий елемент, а стоїть вона дорого, а обслуговувати теж дорого, а при пані Меркель на армію там витрати скоротили практично в два рази, то замість тих поломаних гармат, яких не, не можна було поміняти, бо промисловість не встигала їх зробити, тому що грошей на це не було, вони просто палки вставляли і з такими, як діти, знаєте, з дерев'яними автоматами, так німці з своїми танками і з дерев'яними е, такими їздили. І, ну, виглядає так смішно, але е, із складів вони, звичайно, могли б нам додати, але в озброєння своє вони самі не вкладалися. Чи є їм що дати? Є. Но самого передового точно не дадуть. Ну, таку вони позицію зайняли і, звичайно, ніколи не кажи ніколи, але в нинішній ситуації, поки не трапилось подій постреферендумних, коли може бути ескалація, чи тоді, може, по-іншому мова буде йти. Зараз нічого не показує на те, що вони свою позицію поміняли. По тому, як є громадська їхня думка, заміри, які проводяться, там, е, значить, нема такої переважаючої сили, що будь-яким способом треба допомагати Україні. Більша частина на стороні нашій е, підтримують, тому що важко підтримувати країну Росію, яка агресію здійснює, але гроші вони також рахують. Ну і там політичні. Це найближча країна все-таки, е, якщо брати із великих західних країн, е, Такою країною по традиції стане ще Італія, тому що е, фінанси становлять величезну роль для європейських країн. І бачите, мова йде який дискурс зараз в Європі, як їм пережити зиму. От ми взагалі з цим мусимо, якщо нам така, ставати таку позицію, то нам і говорити тоді більш нема чого, бо нам взагалі як її пережити. Але бачите, різні обставини, ми повинні її пережити. От, варіанту іншого немає. Тобто там все-таки добробут громадян під незалежності від політичних нюансів, вони, вони податливі до тиску в такому, в такій сфері.
Ну а як переконати Європу, чи може Україна це зробити, що їхні страждання ніщо порівняно з нашими стражданнями, і що вони можуть так само страждати, як ми, якщо Україна не витримає російської навали?
Знаєте, скажу, напевно, жорстоку річ. По-різному можна переконувати, когось можна в діалогі переконати, когось якимись прикладами, якісь варіанти можуть бути. Але ви, напевно, по досвіду життя знаєте, людина найкраще розуміє те, що сама пережила. Важко зрозуміти зараз, хто із європейців переживав, хто із них переживав таку трагедію, таку агресію. Тобто ми говоримо про те, що покоління військові європейські, вони, їх вже немає практично. Сформувались покоління абсолютно нормальні, звиклі до мирного життя, і які просто поки що, і слава Богу, не мають поняття, що таке війна. Це важко зрозуміти. Подивіться, як було із ситуаціями, коли Зеленський возив всіх президентів і прем'єрів в травні-червні в Бучу. Пам'ятаєте цей візит фра- французького президента, німецького канцлера, президента Румунії? Ну, він з іншою метою, але також був в цій трійки, так же ж? Е, ідеї які були, що, напевно, вони і тоді хотіли просити, що давай переговори, але після побаченого і язик не повернеться. Але ми ж не привеземо кожного на екскурсію е, сюди. А відповідно, е, чи є в нас інформаційні сили і взагалі, чи ми є в топі всіх повідомлень світових, напевно, світ цікавиться не тільки нами. Тому це важко насправді зробити. А е, таким шляхом, як я сказав, ну дай Боже, щоб такого в них не трапилося, самі розумієте.
Дякуємо вам, пане Олеже, за ваші коментарі, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Політолог, доцент Острозької академії Олег Санжаревський в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую вам.
На все добре, тримаємося.